Так, перше. Цікавенько, цікавенько. Так. Печиво. Печиво, печиво, печиво. Вівсяне печиво. Так. Е- така коробка. Така. І тут у нас знову листи і листівки. Так, окей. Листівки мені сказали, що можна сто відсотків продавати. Щодо листів, типу, мені ніхто не пояснив, чи можна їх продавати, чи ні. Так, я листівки зразу від этот відкладу, бо а, ті листи, чесно кажучи, я просто викинув, я не розумію, що з ними робити. Мені, ну, якщо ви шарите за листи, якщо ви їх е, колекціонуєте або знаєте, кому їх можна запропонувати, ви мені скажіть, і я їх по <laughs> п'ятдесят копійок, по гривні залюбки віддам, просто щоб е, щось відбити. А якщо ні, то я і ці просто викину, до того ж вони старі, вони смердять, і я не хочу просто на них навіть увагу а, зациклювати свою. Зараз ми це ось отак от відсортуємо, це викинемо. Ну, поки, поки що відкладемо в сторону. Так, так. Бо мені наганяїв надавали, що я тоді зациклився на листах. Тепер бачу листи, зразу то все діло бігом передивляюся. Все, що не листівки, ми прибираємо, а листівки залишаємо. Бо, повторюсь, листівки можна, виявляється, продати. А якщо їх можна продати, значить на них можна щось навіть заробити. Так, фу, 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 все. Тут сміття, пилюка, все воно летить, не хочу цим дихати. Так, але коробка прикольна. Якби коробка була не закоцана, я думаю, коробку б також можна було продати. Гарненька така. Так, добре, це в сторону. І по ітогу. У нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, отака сім, вісім, дев'ять, а, як воно? Отак, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, так, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, Так, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Трішки не дотягли до сорока. А хлопець писав, що їх, якщо оптом продавати на великий об'єм, то можна сміло по п'ять гривень продавати. Якщо